Усім доброго дня, канал Сільська господиня. І я вас, як завжди, знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати пісні голубці на святий вечір, але вже будуть вони у мене з гречкою, з рисом і з сухими лісовими грибочками, отакими. І скажу вам, що мені для цього потрібно. Як я казала, лісові грибочки, от, гречка, рис, олія, одна така капуста, цибуля, морква, величенька морква, перець чорний мелений і сіль. Ну от і все. Оцей рис гарненько промию в холодній воді, кип'ятком залию і лише закипить, і я зразу виключу, накрию і виключу. А скажу вам за гречку, що гречка у мене вже пропарена трошечки. Вона тільки скипіла, я виключила і вже вона в мене майже готова. А грибочки зараз залю добре гаряченькою водою. Не кип'ятком, але гаряченькою водою. І вони в мене постоять, поки я буду от, е, парити листя з капусти. Вони трошки постоять, помокнуть. Рис промила в холодній воді добре, і тепер заливаю гарячою кипяченою водою. Ну, десь так добре покрила рис водою. Тепер ставлю тільки закипить, я виключу і хай собі він настоюється. Я отак вирізала капусту всередині, так глибоченько, широченько, щоб гарненько листочки відставали, коли буде паритися капуста. Я покажу вам, що от вода гарненько закипіла. Я вже тут і поставила сковорідку рядом, буду засмажувати зараз моркву з цибулею. А от воду посолю трошечки, отак десь там пів столової ложки солі. І буду ставити отуда, бачите, капусту, хай париться. Накрию її. А я буду робити, смажити цибулю і моркву. Олію додам так гарненько. І додам сюди цибулю. Цибуля трошечки просмажилася, отак, тільки пом'якла добре. І додаю сюди тепер моркву. Моркву натерла на великій терці. І скажу вам, що я ще сюди дам зараз добру столову ложку томатної пасти. Я забула її поставити на стіл, столову ложку томатної пасти. Ну, я завжди даю, тому що даю багато моркви, а морква дає солодощ. А от томатна паста вже нормалізує той смак. Покажу вам, що от і капуста пропарилася гарненько, вже бачу. Буду забирати, буду вже забирати листочки з капусти, ті, що пропарені. От буду відділяти листочки з капусти, ті, що пропарені, буду забирати.
От, ще гарненько забирається. А цю ставлю далі, хай париться. Я візьму так дрібку соли і трошечки посолю моркву з цибулею. Морква трошечки просмажилася з цибулькою, а тепер додаю от томатну пасту сюди. Ще така велика столова ложка, повна вверх. Томатна паста ще просмажиться тут з морквою з усім. І вже буду виключати. Засмажка вже буде готова. Засмажку я вже забрала, вже готова. А я буду далі забирати листочки, допарювати. От. Покажу вам, що от грибочки трошки постояли вже у гарячій воді, я їх промила ще. Але скажу, що я зробила помилку. Їх треба було перед тим, як заливати гарячою водою, поламати на дрібнесенькі такі кусочки, які, які собі бажаєте. А я поспішила, заляла гарячою водою, ну тепер вже буду сидіти і нарізати зараз на маленькі кусочки. Покажу вам, що я отак перерізала грибочки. Ну, ви так не робіть, зразу поламайте, а потім водою гарячою заливайте їх, щоб вони постояли. І покажу, що листя теж вже пропарилися. І тепер буду нарізати. Ну, нарізати кожен собі як вміє, так нарізає. Ми отак зрізаю я цей хрящик і перерізаю листочок пополам. Такі, такі листочки. А ви вже собі дивіться, як любите. Покажу вам, почистила вже листочки. Отак. Порізала. І тепер ще покажу вам. Це можете робити, можете не робити так. Тому що в мене там був один коментар у попередньому відео, де я викладала голубці тільки з рисом пісні, що треба було нарізати дрібнесенько капусти і додати у, туди у начинку. Ми так робимо десь колись, а десь колись і не робимо, не всі люблять це. Ну, молодь люб, не любить це, а ми любимо. Я робила колись це. А от цей раз не зробила була. Отак беремо і дуже-дуже дрібнесенько нарізаємо оцеї капусти. Бачите, це серединка, яка залишилася, не допарилася капуста. Можна свіжої, якщо маєте, там трошечки кусочок взяти, просто отак. Дуже-дуже дрібнесенько. Отак. Отак можна ще ножем її, отак, щоб навіть вона там мало що відчувалася. Покажу вам, як я нарізала. Бачите, одна половинка лишилася, так трошечки, тільки, так кажуть, пригоршу їх. Ну, до дві столові ложки. Такого дрібнесенько нарізала такої капусти. А тепер буду замішувати начинку вже до голубців. От, додаю рис, бачите, рис пропарився гарнесенько. Тепер гречку додам сюди. Додам грибочки сюди.
Теж трішки вимішаю тут їх. Тепер додам трошки перцю. Перець за смаком додавайте. І додам оцю нарізану капусту. Бачите? Так дрібненько нарізала її. І зараз подивлюся, чи всю, чи ні. Всю додам. Всю. Так. Теж сюди перемішаю. Тепер візьму ще додам зелені. Зелені я додам тільки заморожений кріп. Ми так любимо тут, щоб був тільки заморожений кріп. А ви як любите і петрушку там все, додавайте трошки більше зелені. Взяла добру столову ложку кропу. І ще взяла так. Раз. Трошечки перемішаю. Так гарно пахне начинка оця. А тепер буду додавати оцю засмажку. І сьогодні я, кажу вам, зроблю, от, дам більшу частинку сюди цієї засмажки. Отак. От трошки залишу, це буду вже заливати з водою, розведу і буду заливати вже голубці, коли буду ставити варити. Ну, сьогодні зроблю так. Це вже можна кожен як любить, як хоче, так може робити, додавати. Я взяла таку трошки з вершком чайну ложечку. Всю не дам. Я знаю, я з сіллю дружу. Можу пересолити. Все гарненько зараз вимішаю. Це попробую на сіль, на перчик. Я попробувала начинку на сіль, на перець. Все тут хватає. Але скажу вам, що я ще сюди додам кипяченої водички. Отак десь, ну, зо сто, ні, до сімдесят мілілітрів додала. Там писали мені теж в коментарі, на що ви додаєте води у начинку. Ну вона ж зліпилася зразу, стала така липка, навіть перемішати її не можна. Отого я даю водички, щоб вона гарненько розсипалася отут, щоб все перемішалося добре. Вона повинна бути отака, бачите? Ну така, гарненько перемішається вона тоді. Бачите, яка. Пахне, дуже-дуже-дуже смачно пахне. Буду робити голубці. І покажу вам, що от ці хрящики повідрізувала. Це поставлю на низ у каструлю. Отак. І декілька лишилося таких листочків, як ми її робимо. Ну, отак низу стелила у каструльки. Можна отак, як тепер любить молодь робити. Ось так. Пучують вони їх. Теж гарненько виходить вони. А я чомусь привикла так. Ставлю начинки, звідси, звідси і отак. Листочок закотився отут. Такі я люблю робити.
Так. Я вже доробляю голубці, скажу вам, що якраз і начинки мені вистачило, і листочки мені вистачило. От. Ще на два голубці залишилося. Повна каструлька вверх получилася. І декілька залишилося листочків, щоб зверху зараз поставити. Ну, а зараз буду вже оцею підливочкою, засмажкою заливати. І скажу вам, що треба було половина каструльки зробити цих голубців, поставити трошки цієї засмажки, а тоді вже зверху заляти з остальною засмажкою, з водою вже. Ну, я дуже захопилася робити голубці і не зробила так. А ви можете отак зробити, так буде краще. Зараз засмажка вийде вся зверху. Я взяла дрібку солі отак зверху. А тепер сюди додам гарячої водички. Гарячої так дала поки що небагато, щоб і не пересипати. Бачите, треба було половина голубців зробити, поставити засмажку, а тоді вже сюди остальну. Бачите, воно виходить зверху вся. Недаром вигадали, хто спішить, той людей смішить. Так у мене деколи виходить. Буду дивитися. Все. Думаю, води більше не треба. Там все варене, не треба багато води туди давати, щоб, щоб не було таке рідке воно. Ну, як любите таку підливочку, щоб воно тут було у ті підливочки, можна і дати більше води. Все, зараз накрию. Голубці тільки закип'ять, поставлю на маленький огонь і до готовності. Пройшло майже п'ятдесят хвилин і я вже виключила голубці. Ну, скільки їм там варитися, ви вже дивіться кожен, е, ну, як на якому огні вони там варяться, це вже кожен собі дивиться. Їх вже тут всіх немає, тут вже пробували їх. Я беру оце листячко зверху, візьму, щоб показати вам, які вони всередині. Такі голубчики, бачите? Ну, я скажу ще, що, бачите, і там навіть тої води немає, гарненько все википіло, все убрали голубці в себе, крупа. Я насмажила такої олійки, які ми любимо так їсти їх, щоб зверху ще помастити олійкою. Хто не любить так, може без олійки такої з цибулею.
Так ми будемо їсти. Я покажу, як ми сьогодні будемо їсти. Ну, так, зверху трошечки олійкою, з цибулькою смаженою. Бачите, отак. Такі голубчики сьогодні я з вами зготувала. Дуже смачненька начинка, така смачненька, я теж одну попробувала. І то дуже смачна. Зараз я так, бо то все гаряче. А начинка така смачненька, смачненька, я кажу, попробувала одну, дуже смачненька, навіть ще була недоварена, а я вже попробувала. І зараз теж попробую, яка вона вже, які вони вже готові. Скажу, дівчатка, хлопчики, що тут навіть і фаршу не треба було, нічого. Такі смачні, вони так гарно пахнуть отими грибочками лісовими. Дуже-дуже гарно пахнуть. Ну, якщо немає грибочків лісових, можна насмажити шампіньйони, отак прямо засмажкою засмажити і додати, і теж дуже смачно. Я одного разу і так робила, теж були дуже смачненькі. Ну, сьогодні отакі голубці ми з вами приготували, які можна приготувати на святий вечір. Це дуже смачно виходить, так що дівчатка, хлопчики, всі, хто сьогодні був зі мною на каналі, дивилися, як я готувала такі голубці, приготуйте і ви. І це буде смачно. І дуже вам гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Вам дуже гарно дякую. Дякую за ваші побажання. І чого і вам бажаю всього-всього найкращого, особливо здоров'я, мирного неба нам усім. І всього того, що ви бажаєте, щоб у вас збулося. І тоді до зустрічі!